Сьогоднішню апаратну нараду в міського голови і журналісти, і особливо зооволонтери чекали з нетерпінням, адже Руслан Марцінків запросив на неї поліцію, яка займається справами про жорстоке поводження з тваринами. Нагадаємо, за останні кілька тижнів в Івано-Франківську трапилися 3 безпрецедентні випадки вбивства братів наших менших. Тож сьогодні готувалися почути відповіді, на якому етапі розслідування смерті лебедя на Німецькому озері і тварин, яких дівчата-підлітки катували в прямому ефірі. Отож, щодо цих двох випадків звітує поліція.
Було відпрацьовано повністю відділом нашої ювенальної превенції. Діти встановлені, росли без догляду, тому що батьки на заробітках в Польщі. Після їхнього повернення буде вирішуватися питання про складання адміністративного протоколу, оскільки згідно законодавства, якщо немає довіреності, а вони бабуся виховує, немає довіреності, ну, неможливо притягнути цю особу. Коли будуть батьки, тоді будемо вирішувати питання до притягнення їх до адміністративки. З приводу лебедя на Німецькому озері також були відпрацьовані повністю вся прилегла територія. Проблема склалася в тому, що заявники не звернулися вчасно до поліції. Вони самі його поховали і звернулися тільки через 2 дні до нас. На даний час також продовжуємо відпрацьовувати всіх безхатченків, які рядом є, магазини, плюс патрулі, які у нас там ходять, тепер також додатково будуть звертати увагу на птицю, яка там знаходиться.
І якщо тут питань зоозахисників не виникає, то послухайте ось цей коментар поліції щодо жорстокого вбивства собаки на вулиці Залізничній. Тоді п'яний чоловік з сокирою накинувся на свою сусідку та її тварину. Жінка, на щастя, жива, а от бідолашна чотирилапа в муках померла в ветеринарній клініці.
Порушено кримінальне провадження і на даний час проводяться слідчі дії, тому що є дві версії. Перша – це встановлена особа, на яку вказують, що це вона зробила з собакою, і версія те, що все ж таки вона могла попасти під поїзд, оскільки сама власниця також відмовилася писати заяву про свої тілесні ушкодження. Тобто там у нас зараз працюють слідчі.
Ми показуємо цю відповідь правоохоронних органів зоозахисниці Наталії Когут. Жінка каже, версію про загибель тварини під поїздом вона відкидає категорично.
Вже на підставі довідки, яку видавав Pet Friendly, там було вказано, що це були рубані рани, там був проламаний череп. Ми, волонтери, знаємо, коли збиває тварину потяг, які ці рани, і це знають лікарі. І Просто у нас волонтери за тиждень вже стільки назбирали інформації, що, мабуть, ми будемо працювати замість поліції в нашому місті. Мені соромно, що у нас поліція так довго і туго працює, тому що ця людина, яка це зробила, вона неодноразово погрожувала власнику собаки, що він її зарубає. І він собі вільно зараз ходить, і поліція знає цю особу.
Наталія Когут каже, підозрюваний у скоєнні цього жорстокого вбивства не просто розгулює вулицями Івано-Франківська, а й погрожує розправою і медикам клініки, в якій намагалися врятувати нещасну тварину, і самим волонтерам.
Ми зараз пишемо скарги до Києва, ми поїдемо в Київ на цьому тижні зі всіма матеріалами, які ми самі зібрали, з відеозаписами звідси. Чому волонтери мають слідкувати за тим, як працює поліція?
Цю справу, каже Наталя, вона так просто не залишить і готова дійти до керівництва країни, аби винні в загибелі і неналежному розслідуванні трагедії були покарані. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".